Ювілейний різдвяний ярмарок у Житомирі цьогоріч відзначився не лише розмаїттям декоративних виробів ручної роботи та смачною їжею на фудкорті, а й добрими справами. Чого варта передноворічна історія, героями якої стали представники кафе «Смачний weekend». Нині хлопці з втіхою згадують бабусю, яка, власне, й розчулила їхні серця.
Зранку прийшли, ми тільки відкривалися, вона підійшла, ну, ми саме там м'ясо поставили на мангал смажитись. Е, вона підійшла, типу, ну, питає, почала розпитати, по чому м'ясо, то есть там, типу, я там на десять гривень чи зможу взяти щось у вас такого, то есть я говорю, та ні, я вас ну, просто пригощу, просто, то есть, ну, не жалко. І в нас ще там, ну, лишалися, то есть, лавашики там. Зараз, ну, в страні такий період, наверное, тяжелий, як би сказав, для пенсіонерів, той, що, ну, не можуть вони собі дозволити е, продукції купити, то есть, ну, більшість може, якої би хотіли. Ну, просто на добрих побужденнях, просто пригостити бабушку, ну, теж ж їй хочеться.
Свідком чуйності представників «Смачного вікенду» став житомирянин Ігор Остапчук. Чоловік розповів про побачене на своїй сторінці у соцмережі. Й допис почали активно лайкати та коментувати. Наразі пост вже зібрав майже п'ятдесят тисяч вподобань, близько тринадцяти тисяч поширень та більше трьох тисяч схвальних коментарів. Таку рекордну активність автор допису називає нічим іншим, як прагненням людей до хороших новин.
Був дуже здивований, яка кількість людей взагалі відреагували кількістю вподобань цього допису, тому що лише за перші сутки там набрало одинадцять тисяч, на сьогоднішній день це вже понад сорок вісім тисяч. І хоча вже пройшов деякий час, люди все коментують, дописують, коментують. Для себе я висновок зробив такий, що от наші люди, вони дещо втомилися от від, кільк-, від тої кількості негативу, що сьогодні йде з екранів, від тої нестабільної ситуації, від тієї російсько-української війни, нам просто вже хочеться лише трішечки е, спокою, трішечки часу на те, щоб робити добрі справи. Ну, як, в принципі, і зробили ці хлопці.
Такого розголосу ситуації не очікували і самі доброчинці.
Люди підходили, да, деякі узнавали, то есть цікавилися, хотіли знати, хто де, типу, стоїть, що пригостили бабушку. Сам лічно дуже приємно було, я сам читав всі коментарі, скільки то есть, позитивних. Ну, я вважаю, не тільки, ну, такі люди, як ми це зробили, наших, нас таких багато, просто на все то, що всі з добрими побужденнями, побільше б таких, ну, коментарі дуже, чесно сказати, я ж, ну, пробирало так.
Організатори різдвяного ярмарку фонд родини Розенблат теж не пройшли осторонь цієї історії, а саме вручили подяку колективу «Смачного вікенду» за щирість, приклад людяності та повагу до літніх людей.
Ми вам дякуємо за вашу щирість, за вашу доброту. Нам дуже приємно, що є такі люди у нашому місті Житомирі. Це така невелика подяка від нашого благодійного фонду.
Дякую. Дякую.